Минулої суботи у Кривому Розі пройшов третій тур відкритого турніру з більярдного спорту серед нових криворіжців. Один з його учасників, пан Ігор, переїхав до міста з прифронтової на той момент Іванівки ще навесні. Але про те, що в нашому місті проходять такі турніри, дізнався лише нещодавно від своїх друзів. Тож залюбки прийшов випробувати свої сили.
Це добра справа для переселенців, тому як нам зараз немає чим займатися, то це дуже хороша справа, що проводяться такі турніри. Перший раз я беру в турнірі участь, так що <laughs> сьогодні будемо <laughs> дивитися, що з цього вийде.
А ось пана Валерія можна вже назвати завсідником турніру. Він брав участь й у двох попередніх турах, де посів п'яте та третє місце. Зараз його рідне селище Борозенське, хоч і понівечене війною, але знаходиться відносно далеко від лінії фронту. Тож чоловік, повернувшись туди, планує привезти з собою й традицію проводити подібні змагання, бо вони припали йому до душі.
Ми будемо підтримувати стосунки з руководством і будемо далі продвигати у себе такі ж самі змагання, старатися. Є, ну, уровень не той у нас. У нас трошки проще, трошки, ну, як по сільському. В городі є в городі. Ми так само стараємося розвивати більярд. Це у нас нове направлення. Ми десь займаємося цим років 5. Теж проводимо в Великій Олександровці, в своєму селі проводимо змагання, а потім вже ми далі йде чисто районні змагання. Вище ми не ходили.
Загалом змагалися близько 40 учасників. Турнір проходив за системою до двох поразок. Свято більярдного спорту для переселенців організував відокремлений підрозділ Федерації спортивного більярду України за підтримки громадської організації «Набат Кривбас» та інших партнерів.
Третий этап уже проводится в этом году. Первый этап мы начали проводить в июле месяце, потом в сентябре и в ноябре. В этом году это будет последнее такое мероприятие. Основная область, это у нас здесь представлена, конечно же, Херсонская область, но есть ребята из Донецкой, из Харьковской области.
У підсумку третю сходинку поділили Сергій Ратушний та Євгеній Скляр. Друге місце посів Андрій Ратушний. А перемогу у турнірі виборов Володимир Чижов. Усі з Високопільської громади Херсонської області.
Поздравляю.
Вони отримали медалі та продуктові набори від військової адміністрації Кривого Рогу. Організатори спортивного івенту планують продовжити змагальну практику і надалі. За планом, наступний етап турніру має відбутися наприкінці січня 2023 року. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Сергій Філоненко, Перший міський.